Вітаю в ефірі «Суспільне». Ми працюємо на сцені міжнародних літературних читань «Meridian Czernowitz». Мене звати Олена Гусейнова і поруч зі мною письменник Олександр Бойченко. Олександре, вітаю.
Привіт.
Ми будемо говорити про війну. Я це вже кілька разів питала у твоїх колег. Чи пригадуєш ти, коли ти говорив не про війну, починаючи з 24 лютого? Чи був в тебе шанс поговорити не про війну?
Наприклад, я говорив, ми перед війною з дружиною вирішили, що придбаємо пса. І ми домовилися, що 26 лютого ми будемо забирати цього пса з Житомира. 26 лютого, як ти розумієш, я не мав можливості Житомирською трасою, наприклад, їздити. В кожному разі ми зідзвонилися і запитала пані, яка мала нам це песеня продавати, чи що ми собі думаємо. Ми сказали, що ми налаштовані забрати цю собачку жіночого роду. Одне слово, не про війну я думав, коли думав про песеня, але все одно виявилося, що це в контексті війни, тому що ми мусили дочекатися моменту, коли можна буде поїхати. І врешті-решт це вирішилося таким чином, що господарі зі свого боку доїхали до Хмельницького, а я зі свого, і там ми передавали урочисто це цуценя. І, власне, це якесь таке дуже важливе для мене тепер, що вона, Пепі, у нас є, тому що це кожного дня ти маєш чим зайнятися і все-таки думати не лише про війну, а про те, чи ти не забув їй дати сімпаріку, чи ти погодував, точно погодував, ну і вивезти двічі гуляти. Ну, решта часу, однак, все одно зайнята думками про війну.
Насправді собака – це такий важливий образ, важлива тема, взагалі домашні тварини. Ми дуже багато, багато сюжетів знімало телебачення, багато писала преса.
Угу.
Фотографія цієї дівчини-волонтерки, яка займається тваринами, яка вивела з Ірпіня тварин з інвалідністю. Та? Вона облетіла весь світ, і навіть я в Хельсінкі бачила такі графіті, де намальована ця дівчина.
Угу.
Просто на будинку, вже без якого контексту, без жовто-блакитних прапорів, вже просто як розмова про людяність. Як ти думаєш, чому цей сюжет виплив на поверхню і став таким видимим і таким важливим?
Є.
У нас є багато польських друзів і в значенні друзів України, але й в значенні моїх персональних друзів, так? І, зокрема, це, наприклад, Вітольд Шабловський, відомий репортер і, ну, просто чудесна людина. І інша людина чудесна зовсім інакше, Анджей Стасюк. І от вони і писали, і в розмовах на тему, що їх найбільше розчулює в Україні. І це два такі моменти. Анджей писав, бо вони обоє дуже, не лише вони, але хай буде тепер про них, вони дуже включені в допомогу Україні від першого дня. Тобто це і всіляке волонтерство, і постійно вони їздили на кордон, щоб забирати жінок з дітьми українських і передавати там продукти, ну, що завгодно. І Анджей сказав Стасюк, що він розплакується від картин, коли чоловіки привозять жінок з дітьми, передають йому зі словами, що ну, тепер ми можемо нормально воювати. <coughs> А Вітика Шабловського так само розчулює наше ставлення до тварин. І він часто там щось постить. Подивіться на цих українців, що вони роблять з тваринами. І мені здається, це прекрасним символом, що Росія, російські солдати поводяться в Україні як тварюки. А ми цим ставленням до тварин показуємо якусь людяність таку, так? Ну, це один з найтаких яскравіших символів цієї війни, так? І тому те, що навіть, знаєш, ця така фекальна, вибач, на слові тема, або, як би сказав, може, Лем, екскрементальна, росіяни сюди заходять і скрізь гидять. Просто якась така худоба, яка взагалі не знає, не має жодного уявлення про те, як поводитись. Я думаю, що це не зовсім так. Тобто вони це роблять навмисно, щоб мітити територію, так, але вони мітять як худоба, а ми з нашими тваринами, ну я говорю про тих, про кого говорю, поводимося по-людськи. І мені здається, що це залишиться одним з важливих символів цієї війни.
Ми з тобою щойно обоє були за крок від того, щоб розплакатись. Я бачила твої сльози в очах, і ти, думаю, бачив мої, коли ми говорили про тварин. Я думаю, що дуже багато тем, які би нас зараз, навіть незважаючи на те, що ми в ситуації, коли я маю бути професійною, а ти, зрештою, теж працюєш собою, та, і теж маєш цей професіоналізм тримати, включно своїм цинізмом. Але ми були сентиментальні. Що це за... Я думаю, що ти бачив дуже багатьох чоловіків, які плачуть цього року, за ці півроку. Дуже багато цинічних людей, які плачуть, ти, думаю, теж бачив. Що з нами відбувається?
Може, однак, за якусь секунду змінимо тему, бо ми так тут і проридаємо до кінця ефіру. З нами відбуваються людські реакції. Серед іншого, я тобі не говорив, але у мене двоє рідних братів на фронті. І це вже зовсім інше переживання, і це переживання і за них, але і за себе, але і за маму. І ну, ми стали просто тет-а-тет зі смертю, яка будь-коли до будь-кого може прийти. Ну, от же і наші такі якісь надто емоційні реакції. Важливо би було їх якось собі, мабуть, зафіксувати, чого я не роблю. Бо потім все одно, якщо це триватиме довго, воно все одно шкіра загрубіє, і вона вже грубіє. З одного боку так і треба, тому що у нас, дивися, у нас або сльози, або дуже чорний гумор, так? І це такі дві реакції, такі два крила щастя людського, нещастя людського цього разу. Ну, просто ми тепер весь час перебуваємо в межовій ситуації і так її переживаємо. І звичайно, що ми ненормальні, бо ми відбиваємо або відплакавши за якусь хвилю починаємо чорно жартувати і реготати. Це все не є нормально, але війна є ненормальною ситуацією. І на ненормальну ситуацію лише ненормальні реакції є нормальними. Ну, от це з нами і відбувається.
Про межову ситуацію і про ненормальність хочу поговорити, тому що в мене є ця теза, я її дуже часто повторюю, і в мене є така програма «Книгосховище», і я її починаю з того, що 24 лютого російські ракети поцілили в наші будинки, в наших близьких, але й в наші звички, в нашу нормальність. І наша звичка читати, вона теж одна з нормальних звичок, і в неї дуже швидко поцілили.
Угу.
А я не так швидко зреагувала, зрозуміла, що вона вже все, в неї вже потрапила ракета російська.
Угу.
Коли ти зрозумів, що в читання поцілили?
Ну так, мабуть, перші дні взагалі про щось таке й не думалося. Та? А і це знову ж таки були дні дуже сповнені оцих межових реакцій. Так? До нас приїхав Сашко Михед з дружиною Оленкою. І це саме,
І до вас приїхала ще одна собака.
і це була, власне, перша собака, їхня Ліса. Так що ти говорила про рятування тварин, ну то ми так якось заразом рятували Михедів і їхню Лісу. Але це були перші дні якісь такі, де справді я тепер згадую, коли я про це розповідаю, то це все дуже смішно. Про те, як приїхала Олена і Сашко. І Сашко сидить такий спокійний і киває головою. А Олена приїхала і весь час щось хоче робити. Заклеїти нам вікна скотчем, прибрати підвал, щоб там зробити бомбосховище, збити таблички з назвою вулиці і номером будинку. І я якось на кожному кроці їй казав, що не треба, це Чернівці, читай Дугіна, Дугін не хоче взяти Чернівці. Ракети можуть літати, але русський солдат не буде тут у мене вдома. Але, ну що, я бачу, що нема реакції, що вона хоче це робити, і тому я мовчки їй допомагаю, якось її підколюю, і з такими жартами різними йде ця робота. А так що в кожному разі у мене прибраний підвал, і нема таблички на будинку, так що і всі тепер знають, що це мій будинок, бо він єдиний на вулиці без таблички.
Я зроблю паузу для того, щоб наші слухачі і глядачі зрозуміли. Олександр Михед, письменник, і Олена Масон, його дружина, культурна менеджерка. Можемо розказувати, напевно.
Я думаю, що так.
Так, і Сашко писав про це в своїх есеях. Їх будинок один з перших будинків, поцілених російськими ракетами, це будинок в Гостомелі. Олександр Бойченко прийняв якраз Сашка і Олену, покликав до себе, так.
Ну, тут, та, тут нема ніякого...
Але це теж досвід, який є майже у всіх наших слухачів.
Так. Тут нема ніякого...
Ми всі когось покликали, або всі до когось поїхали.
Та, це знову ж просто ми розуміли, що щось таке буде, і тому домовлялися про це далеко заздалегідь, що якщо у вас почнеться, то, будь ласка, майте на увазі, що їдьте. Ну і врешті-решт таки видзвонили, і вони приїхали. Але ти питала про книжки, так от якийсь перший тиждень чи два взагалі не думалося про щось таке, як книжки, а потім я зрозумів, що мені бракує, бо є якісь щоденні речі, які ти мусиш зробити. Прокинутися, випити кави там, і Читання стало давним-давно для таких людей, як я, фізіологічною потребою. Це навіть щось дурне ти мусиш читати, бо є така звичка. Та? А тут ви...
Це те, що називається професійний читач.
Ну, як професійний читач я читаю, однак, трохи інакше, так? Але, зокрема, треба і просто читати. А як професійний, то я тоді собі кажу, що тепер я читаю як професійний читач, і це інше, справді, читання. І це дуже цинічне, і так мусить бути, бо інакше ти... Ні, я як читаю, то не плачу, повірте. В кожному разі...
Це зараз зауваження до тих, хто пише. Та? Олександр Бойченко не збирається перетворюватися на волонтера, тільки на волонтера, який їздить на кордон забирати гуманітарку, не тільки на людину, яка прихищає Міхеда і Олену, і Сашка в себе вдома, не тільки на людину, яка опікується чужими і своїми тваринами. Рано чи пізно критична, літературно-критична діяльність теж з'явиться і, повірте, от вам пообіцяли, зі сльозами і сентиментами читати наші тексти Сашко не буде.
Не буде. Але я думав, що би я міг почитати, і виявилось, що я не можу читати нічого нового. Я не можу зосередитися, щоб ввійти в текст так, як треба. І тоді я вирішив, що треба перечитувати щось таке, що любиш, але знову ж таки, в якому жанрі це має бути, що це має бути. Я читав якісь коротенькі тексти, там, гумористичні, наприклад.
Наприклад, кого?
Ну, наприклад, такого Стефана Вєха, про якого я його все рекламую, такого польського, його розквіт – це 30-ті роки ХХ століття, це страшенно смішні тексти, написані таким жаргоном, таким сленгом варшавським.
Він перекладений українською?
Його неможливо добре перекласти. Я писав текст про те, що коли Київ буде мати свій дуже специфічний сленг, як мала Варшава, то тоді можна буде його перекласти, тому що його не можна перекласти, наприклад, львівською гварою, бо це інакше, бо це не таке. Це дуже жорсткий, такий трохи пролетарсько-бандитський сленг столичного міста. І якщо буде мати таку українську мову, то так.
Може, Харків справиться?
Але потім я згадав про роман «Злий» Леопольда Тирманда, також польського автора. І я пам'ятав, що це роман про те, як є одна хороша людина, яка діє незаконно, але правильно. Повне місто якихось бандитів, хуліганів, і з ними органи правопорядку не можуть дати раду. А це якийсь геніальний боксер в минулому, який одним ударом їх може всіх вирубати. І от він починає наводити порядок власними руками, і цілий роман про це. Але він дуже смішний, там маса всілякого колориту, там той же сленг варшавський і так далі.
Одне слово, я зрозумів, що я це хочу читати. Про перемогу такого простого добра з кулаками, в буквальному сенсі, бо це боксер, так? Який перемагає зло, не чекаючи, поки йому дадуть дозвіл. І це щось те, що по-своєму це те, що наші добровольці, по-своєму це волонтерство. Нам все одно, хто у нас президент, нам все одно, хто у нас прем'єр-міністр, але це наша територія, і її треба розчистити від цього зла. І виявилося, що добре.
Як ти думаєш, очевидно, у тебе є досвід викладання зарубіжної літератури для університетів, іноземної літератури, да?
Зайшло. Угу.
Зарубіжна – це такий радянська формула. А як ти думаєш, оце перечитування, я теж з тобою погоджуюся, що це якраз та форма, яка нам дозволяє багато що відновити в звичці читати. Як ти думаєш, це час, наприклад, що з такими текстами, про які думаєш одразу? Камю. Це текст, до якого би добре зараз звертатися? І якщо звертатися, то що там знаходиться? Чи це час Ремарка? Чи навпаки це час чогось дуже повільного, такого як Пруст, або такого як Мадам Боварі?
Час. Кожен же ж також його собі по-своєму якось переживає, тому, звичайно ж, тут не може бути універсальних порад. І Швейк про війну, і на Західному фронті без змін про війну, а виявляється, що це якісь абсолютно різні образи війни, різні картини, а обидві правдиві. Читання в екстремальних умовах – це передусім питання психології, а не літературознавства. Так? Читайте, що хочете. Я думаю, що якщо ви будете читати що завгодно, це все одно краще, ніж нічого не читати. Бо
А чому? А чому краще що завгодно читати, ніж нічого?
читання – це процес, який породжує якісь ланцюги асоціативні. І ти так чи сяк виходиш на сьогодення. Ти так чи сяк, що би ти не читав, чи ти будеш читати чуму, і ти будеш думати про те, що Росія – це якась епідемія цієї чуми, чи ти будеш читати Швейка, і ти будеш реготати так само, як регочемо ми, коли показуємо дурних кацапів у нас, які вперше унітаз там побачили чи ще щось. Ми все одно будемо, читаючи, повертатися до того, що є тепер. Так як я розказав про Тирманда. Ніколи би я собі не подумав, що це роман про російсько-українську війну, бо це роман про хуліганів Варшави 40-х, 50-х років. А тепер, читаючи, ти це читаєш як все одно про себе і про свою ситуацію. Що натомість в цьому всьому доброго для нас, такого лікувального, це набирання дистанції, це розуміння того, що наша трагедія Вона, однак, не є аж така унікальна, вона час від часу повторюється в історії, і все-таки закінчується це. Я загалом дивлюся на світ як песиміст і тому є оптимістом, як це би не звучало так. Оскільки заздалегідь відомо, що всі вмремо, то можна трохи оптимістичніше дивитися на конкретні якісь дрібні речі, так? Гірше, ніж нам вже запрограмовано, долею не буде, бо нікого з нас рано чи пізно не буде. Але той час, який залишився до цього, можна використати інакше, цікавіше, корисніше. І, по-друге, з погляду вже якоїсь там, не скажу вічності, але історії, виявляється, що кожен Гітлер і Сталін рано чи пізно програє. На жаль, вони часом мільйони людей спочатку знищують, але все одно вони не навічно, і так само хло не вічне.
Я зараз дуже, дуже опукло відчула, що ти автор есею про плей-офф.
Угу.
Це останній есей з останньої твоєї книжки «Гра на вибивання».
Угу.
Це такий есей, який зі здивуванням читаєш, бо треба напружитись, хто там говорить, чий це голос.
Угу.
Але от зараз я почула цей есей ще раз. Та? Я його дуже, дуже явно згадала, коли ти говорив. На фінал нашої розмови хочу тобі нагадати, запитати, чи ти пам'ятаєш, коли ми бачились востаннє перед війною, перед повномасштабним вторгненням?
Коли я, мабуть, приїжджав до вас начитувати есеї.
Так. Ми мали стартувати з цим проектом, прем'єра мала бути 3 березня. Як ти розумієш, її не було, але 5 вересня вона стається.
Угу.
І хочу тебе запитати, що ти зараз думаєш про цей проект? Це були тексти, написані до 24 лютого. Це були тексти, про які я думала вже впродовж, коли почалося повномасштабне вторгнення, що я не знаю, що з ними робити, бо, напевно, вони втратили тотально свою актуальність.
Угу.
І коли я повернулася, почала з ними працювати, я зрозуміла, що там є все, що я би хотіла, щоб люди зараз почули. І твої тексти про письменників польських, які пережили катастрофу Другої світової війни. Що це за тексти, скажи, і як ти думаєш, що це за рецепція, коли твої тексти будуть не читати, а будуть слухати? Там ще є така другий план, про який ти не знаєш, звуковий, аудіальний, інтершумовий, там, де буде місто, де будуть звуки, які мають породжувати ці асоціації з тоталітаризмом, з табором, з цим спробою стерти особистість в таких інституціях, не знаю, в таких зонах катастрофи, які руками тиранів і злочинних режимів творяться.
Угу. Угу.
Як ти думаєш, що це за рецепція – слухати, а не читати?
Мені важко говорити про тексти і інших авторів, бо, по-перше, більшість я і не знаю. Я знаю всіх авторів, але я не знаю, які тексти вони начитали. Мої, напевно, тематично не втратили актуальності, бо це Тадеуш Боровський, а отже, Аушвіц, Голокост. Це Герлін Грудзінський, а отже, це сталінські табори, Росія така сама, яка не змінюється століттями. І Марек Гласко – це такий легший досвід, але все одно переживання тоталітарного комуністичного режиму. Отже, тематично вони точно актуальні, а як вони будуть сприйматися на слух, я принаймні дбаю про те, щоб мої тексти були такі, які добре слухати. Бо, як правило, я пишу короткі тексти і з ними часто виступав. І я дбаю про те, щоб на слух це добре сприймалося. Так? Я йду на звукові, наприклад, якісь ігри, а не такі, які відчитаються лише очима. І ну, ці тексти якраз там без ігор, там.
Але тут якраз я тобі відкрию секрет, що для радіоесею, як на мене, як на людину, яка з ним працювала, важливо не звукова гра на рівні мови, а така робота з текстом, коли з нього випливає звук. Коли ти розумієш, що отут от треба дати звук відкривання камери, і він дасть цього катастрофізму. От коли текст штовхає тебе на пошук цих додаткових звуків, додаткового плана, мені здається, оце і є аудіальність тексту. І вона є точно.
Ну, власне, що я до того вів, що а це якраз тексти без там якихось мовних ігор, але загалом ніби люди поділяються на два такі головні типи, або очима, або вухом, і я, безперечно, акустичний, вуховий, <laughs> тобто слуховий, так, не зоровий. І тексти я передусім чую. І я собі їх навіть можу читати вголос, щоб перевірити, чи працює абзац, чи він в'яжеться з іншим. Тобто текст я загалом уявляю як музику, як задана тема або дві теми, вони мусять контрастувати, вони мусять десь там в репризі зливатися. Ну, тобто я про це дбаю і маю надію, що власне, ну, ці будуть добре сприйняті. Єдине, що мушу тобі сказати, що я коли до вас приїхав на запис, то виявилося, що ви там у Києві і загалом у словниках української мови половину наголосів десь не там ставите, де я звик. Тому найбільша моя мука була в тому, що мене раз на хвилину голос мені у вухо казав: ні-ні, тут не були, були. Я собі думаю, та я знаю, що були, але у нас всі кажуть були, ну і так далі.
Це був мій голос.
Сашко Бойченко, кого ви ніколи не чули, який каже були, а не були, були, а не були.
Ми кажемо, були. У нас тут в Чернівцях всі були, а не були.
Олександр Бойченко в ефірі було Суспільне. Ми мовили зі сцени літературних читань «Meridian Czernowitz». Мене звати Олена Гусейнова. Не перемикайтесь.